Про початок літнього наступу росіян на Україну. Е, не новина для нас і не новина для підписників Третьої світової. Про це все ми неодноразово говорили, про це все неодноразово ми писали на наших пабліках. В описі буде мій телеграм-канал «Голос Майора», в якому можна підписатися і почитати про аналітику і про ключові новини, які відбуваються у світі. Аналітики відзначають те, що вторгнення на Сумщину є одним з елементів цього наступу літнього. Так, це правда, але водночас ми ось тут з моїм товаришем Василем Пихньо розібрали цю тематику в нашому подкасті два по два ще напередодні. Там дуже глибоко, аналітично ми розібрали всі елементи. Коротко підведу зараз підсумки тут. Сумщина фактично, і що підтверджує New York Times, підтверджує нашу інформацію, що Сумщина потрібна для того, аби відтягнути наші сили від Донбасу. Ціль, яку я озвучував і яку, я переконаний, має сьогодні Росія, я її отримав підтвердження з кількох незалежних джерел, це те, що росіяни в цьому році все ж таки хочуть дотиснути питання Донбасу. Вони хочуть піти на Покровськ, їм важливо Добропілля, Торецьк, Лиман. Вони хочуть зайняти сьогодні Донбас, це їхня ключова ціль. Сумщина і потенційні операції на Харківщині необхідні для росіян, аби ми не змогли сконцентрувати свій захист і всі свої сили саме на Донбасі. Водночас ми починаємо робити певні висновки з певної кількості операцій і робити захисні, певні захисні нагромадження, не скажу нагромадження, ну, певно, фортифікації та певну захисну систему на те, що росіяни можуть зробити і прорвати. Осінтери відзначають певні хороші прояви наших логістичних сил з підготовки захисних оборонних споруд. Ви бачите зараз на мапі червоним відмічені локації, де зараз ми намагаємося звести укріплення. Ці укріплення вже не просто там зуби дракона чи нариті якісь ями. Це все система фортифікацій, система оборонних траншей, які мають працювати за системою кругової оборони. Тобто є нариті те-подібні траншеї, те-подібні підземні переходи, які дозволять оборонятися у так званій круговій обороні під час проривів і штурмів ворога. Що це означає? Це якщо означає, що ворог зайняв одну з цих траншей, прорвався по одному з передніх країв, поки ворог не зачистить і не пройде всі траншеї, він не зможе просуватися далі. Позаяк таким чином він в тилу лишить наші місця. Водночас є відзначення того, що нарешті ми почали розміщувати, та сумно інколи, що це на третій рік війни, але ліпше пізно, ніж ніколи, особливо в рамках повномасштабного вторгнення, почали розміщення наших оборонних споруд на географічно вигідних локаціях. Беруться в основу і річки, і висоти, і все інше. Так, це застосовувалося, не буду таким категоричним і казати, як багато З, зрадо, хотів там таке матюкливе слово сказати, давайте так, з, людішок, які не дуже чемно розносять а, певну інформацію. Ми це намагалися, зараз це все систематизували, і ми намагаємось вибудувати одну чітку систему оборони. А, дуже класно сьогодні історію проговорив з колегою, він мене запитує просту річ, а чому ж ми е, пустили так росіян на Сумщину? Чому, коли ми не зайшли в Курську область, ми вздовж кордону, вздовж цих десяти кілометрів, де зараз росіяни прориваються, не підготували таку оборонну систему? Я поясню. Під час того, як ми проривали російський кордон і вели операцію на території Курської області, уся територія прикордоння була під постійним вогнем російських кабів. Це відбувалося впродовж півроку. Для чого це робили росіяни? А для того, аби знищити наші логістичні шляхи і артерії. І вони робили це правильно, як роблять всі Збройні сили, що і ми зараз маємо робити після того, як нам надали побільше далекобійної зброї. Відповідно, вони це робили. Я вам скажу відверто, ви пам'ятаєте новину близько місяця тому щодо відселення з території Сумщини певних населених пунктів, було очевидне розуміння, що ми відійдемо звідти, тому що росіяни знищили і стерли з лиця землі певні населені пункти і територію, яка була прикордонною. Тому на сьогодні ми побачили основний прорив росіян на Сумщині. Він зараз буде сповільнюватися. Реально ситуацію стабілізували. Так, буде просування, ворог буде лізти далі, тому що він нас переважає чисельно і технікою. Проте загрози для Сум, загроз для Харкова немає. Росіяни хочуть Донбас, і вони роблять все для цього. Ще раз, більш детальніше на наших телеграм-каналах, більш детальніше в інших форматах Третьої світової. Підписуйтесь на Третю світову. Дякуємо, що ви з нами. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, а ключове – підтримуйте Сили оборони України. Дякую.